Ой, я ще заходив до себе. Вибачте, що я буду тут багато мовчати, просто я приболів. Як бачите, я посіяв море пшениці для корму. І ще я купив собі картин. Багато картин. З єнотом. Я не знаю, на що мені ці картини. Так по фану їх купив. І я ловлю пол. Без вас. Ви що хотіли? І, і в мене зато вирощено кущі. І ліс я посадив. Тут моя мого хазяїна. Я забув його назву. А нам, якщо чесно, писати. Ну, як. І зато я думаю, все. У нас є курчата. Тут ще шамана. Це точно. І тепер у нас є мілка. А, забув відьма купити. Для того, щоб, щоб не жити всі. Землянці купив двохспальне ліжко з телевідгушкою, картини з телевізором і печкою. А, ось мої стройматеріали. ЖБК природа. Може. Не, це ЖБК природа. Ого, так просто дерева тут. Це в мене тут ліхтарка на ти. Після вважаю сапати. Чи його там ще збивати? Може щось. Зараз його там зібрати. Ясно, що це у нас за голоса ззаді? Може таке? А то що це таке? Ставте лайки, якщо що, я піду повірю, що там це, це за заброшка якась. Не потрібно буде охрану.
Обезпечити себе по питанню. Хто яку? А, це ж пам'ять. Я забув. А, як перестати ці голоси. Ось що тільки обновив пам'ять. Там WhatsApp. Потім ще.